Добрий ранок, зайчики, добрий ранок. Мені тут ще вчора прилетів вопросик, що не вопросик, а такий, знаєте, упрек на те, що на каву, що ну, ви ж самі нерідко в сторісах каву п'єте. Я вам скажу, що 50-60% нашого бюджету сімейного уходить на ЗСУ. Я думаю, що всі військові знають це прекрасно, дружини військових знають це прекрасно. Щомісяця треба заплатити за проживання, харчування, заправка, а також ремонт автомобілів. Це просто базові такі потреби, які постійно є кожен божий місяць. Вже не враховуючи те, що треба купити там ще щось у підрозділ, теж хлопці скидаються. Так що я думаю, що наша родина донатить нормально. І при цьому всьому я ще допомагаю іншим хлопцям зі зборами. Так як маю трошечки медійність якусь, я не вважаю себе прям зіркою, але аудиторія є, і чому б хлопцям не допомогти. До цього всього ви лягаєте спати в 12, а я кладу дітей і ще сижу в ефірі в Тіктоці, щоб також хлопцям трошечки назбирати. Спілкуюся з людьми, розказую, на що я збираю. Я думаю, що маю право випити вже якусь і каву <laughs> в сторісі. А якщо, крім того, що я п'ю каву, ви нічого не замічаєте, то ваші проблеми.